Нагороджуються медалісти Кам'янського еколого-економічного ліцею. Директор Чумаченко Олег Анатолійович. Золотими медалями нагороджується Заліський Денис Вікторович. Поки Денис підходить, хочу сказати, що цей учень занесений на районну дошку пошани в номінації «Учень року». Привітаємо Дениса. Іванчина Анна Ігорівна. Кужель Ірина Володимирівна. Олійник Ольга Іванівна. Швагер Роман Валентинович. Срібною медаллю нагороджується Рой Олег Володимирович. Шановні медалісти ліцею, щиро вітаю вас вашими нагородами. Вже стало традицією, що цього дня отримують посвідчення випускники будинку творчості дітей та юнацтва.